Добрий день, діти! Я річкова рибка Окунь. І я хочу вам сьогодні розповісти, як живуть риби взимку в річці. Взимку, коли стає дуже холодно, вода у річці зверху замерзає і утворюється товстий шар льоду. Але під льодом вода залишається рідкою. І саме там живуть рибки. Вони ховаються глибоко, ближче до дна, тому що там вода трохи тепліша, ніж зверху. Рибки взимку не такі рухливі, як влітку. Вони ніби відпочивають. Їм не потрібно багато їжі, бо взимку вони економлять свої сили. Вода у річці тиха, а кисень, який потрібен рибкам для дихання, потрапляє під лід через маленькі тріщинки або бульбашки, що виділяють водорості. Є ще одна цікава річ. Деякі рибки короп, карась, лин взимку ховаються у мулі на дні річки. Вони там сплять, ніби в зимовій ковдрі, поки не настане весна. А що ж відбувається з льодом, коли приходить весна? Сонечко починає гріти все сильніше і сильніше. Його теплі промінчики падають на лід, і той починає танути. Але тане лід не весь одразу, а поступово. Зверху він нагрівається, а всередині ще залишається холодним та міцним. Через це на льоду з'являються тріщинки. Ще й вода під льодом теж допомагає йому розколотися, тому що вона рухається, несе з собою теплі струмочки, і лід поступово руйнується зсередини.
Пропоную сьогодні зробити цікавий дослід, як лід розходиться в сторони, утворюючи візерунки, які нагадують тріщини на замерзлій річці. Ну що, починаємо? Для експерименту нам знадобиться скляна форма з водою, акварельні фарби з широким пензликом, дитяча присипка, маленька скляна форма з рідким милом та ватяна паличка. Додаємо у воду фарбу блакитного та синього кольору, щоб наша водичка була блакитного кольору. А зараз ми заморозимо нашу річку та покриємо її сніжком за допомогою дитячої присипки. Подивіться, виглянуло сонечко, пригріло нашу річку, і наш сніжок і лід почав танути і розколюватися. Подивіться, о, як цікаво! А вам було цікаво? Чекаю і на ваші експерименти.